Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. По дорозі до Емауса. Тієї ж неділі двоє Ісусових учнів ішли до селища Емаус. Це невелике поселення лежало за 11 кілометрів на захід від Єрусалима. Дорогою вони обговорювали те, що трапилось. Раптом з'явився Ісус і пішов поруч з ними. Але вони не впізнали Ісуса, тому що Бог не дав їм упізнати Його. «Про що це ви розмовляєте?» – запитав Ісус. «Що вас так непокоїть?» Обидва учні виглядали дуже засмученими. Клеопа відповів: «Ти чи не єдиний у всій околиці, хто не чув про все, що трапилось?» «Про що саме?» – запитав Ісус. «Про те, що трапилося з Ісусом Назарянином», – відказали вони. Він був могутнім пророком, чинив величезні дива. Він був особливим учителем в очах Божих та всього народу. Та наші провідники арештували його. Вони віддали його римлянам на розп'яття. А ми сподівалися, що він був Христом, який мав врятувати народ Ізраїля. Це сталося 3 дні тому, а сьогодні зранку кілька жінок пішли до Ісусової гробниці. Вони повернулися з дивовижною новиною. Ісусове тіло зникло, і ангели сказали їм, що Він воскрес із мертвих. Декотрі з наших чоловіків побігли, щоб пересвідчитися особисто. Вони також побачили, що гробниця порожня. «Нерозумні люди», – промовив Ісус, – «невже так складно повірити в те, про що писали пророки в Писанні? Хіба вони не казали багато років тому, що Христос має перетерпіти все це, перш ніж увійти у свою славу?» Потім Ісус роз'яснив їм тексти Писання, що казали про Нього. Коли вони досягли Емауса, Ісус удав, що збирається йти далі. Однак двоє учнів почали вмовляти його переночувати з ними. У їхньому домі Ісус узяв хліб, попросив Бога благословити його, розламав і роздав їм. Раптом вони усвідомили, що це був Ісус. Щойно вони зрозуміли це, Він став невидимий. Чи не палали наші серця, коли Він розмовляв з нами, питали вони одне в одного. Двоє учнів негайно поквапилися назад до Єрусалима. Коли вони прийшли до решти учнів, ті зустріли їх новиною. Ісус дійсно живий, Він явився Петрові. Тоді двоє з Емауса розповіли, що трапилося з ними. Вони розповіли, як упізнали Ісуса, коли Він ламав хліб у їхньому домі.